Панове, що ми з вами постійно про ті Audi, B M W та Mercedes? Подивіться, скільки крутих Nissan у нас є. Почнемо з актуальних, це Nissan Leaf, електричний автомобіль дві тисячі двадцятого року, сорок кіловат батарея, передній привід, п'ятнадцять тисяч кілометрів пробіг, шістнадцять тисяч доларів його вартість. Nissan Kicks двадцять першого року, п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, також на передньому приводі, економічний автомобіль з двигуном один і шість на автоматі. До речі, за сімнадцять тисяч доларів. Також у нас є ось такі роги попереднього покоління. Це у нас на повному приводі, а це у нас на передньому приводі. Тут у нас пробігу сто двадцять вісім тисяч кілометрів, а тут у нас пробігу сто одна тисяча кілометрів. Цей коштує чотирнадцять з половиною, а цей коштує шістнадцять тисяч доларів. І нові вже роги нового покоління, також передній та повний привід з два і п'ять двигуном і один і п'ять двигуном. двадцять третій рік і двадцять перший рік.